Я займаюся писанкарством вже 15 років, і крім як їсти, я дуже мало що роблю настільки довго. І ця чудова великодня традиція, оскільки вона вже стільки років зі мною, оскільки стільки років це є в нашій родині, з нею пов'язано дуже багато теплих спогадів, як ми з мамою пишемо писанки, як ми прикрашаємо цими писанками оселю. І це настільки дійсно теплі спогади, що хочеться зберігати, зберігати і продовжувати. Я дуже рада, що колись ми почали це робити, і тому я дуже рада ділитися цією традицією з вами та розвивати культуру писанкарства, повертати її до вас, повертати до цих традицій, тому що навіть коли ви один рік, 2 роки ви передивляєтеся писанки, які ви робили кілька років тому, ви будете згадувати ці моменти, згадувати, як ви разом сиділи, писали, як ви разом створили свої перші писанки. А коли у вас вже 15 років писанкарства, це дуже цікаво дивитися на писанку, яку я робила ще <laughs> в початковій школі, в якомусь 4 класі, коли завдяки якійсь ось такій авторській писанці я виграла ще якийсь конкурс, потім якісь писанки експериментальні. Це не класичні писанки, таких в принципі не існує, але в якийсь період мені було дуже цікаво робити просто те з яйцями, що мені захочеться. І по ось таким ось якимось моментам, коли ви це все будете передивлятися, коли ваші діти будуть передивлятися, будуть згадувати, як це все було, це дарує просто неймовірні емоції. Я дуже рада, якщо більше людей зможе переживати. Тому, якщо ви хочете завести таку традицію, долучитися до неї, сформувати її в своїй родині, замовляйте набір для писанкарства і також зможете пережити ці неймовірні емоції.